нахера, нахера, я не понимаю, люди, вы проплатите, давайте шикарно, барыгам, перекупам, торгашам на площадках бабки, гроши, шалай, и мы на все слышали, как получили, я кажу, не буду сказать то, я, мне предложили шифр за 5 с чем-то, 244, мне даже смешно, с таких цен, пацаны, реально, ну, прикиньте, оба, оба, Якщо ви можете в нас замовити, ось, ось ось, пожалуйста, то, що там стоїть, то може 2-3 дня поміняється все на нові. А оце вам, пожалуйста, шипенді. Ось це вам, пожалуйста, шипенді. Любі, які хочуть. Хочете 240, ві буде 240. ві Хочете 244-ті, буде 244. З е -е, передком без передка. Примусовим, без примусового. Любіх комплектацій. Любі Ось тут ящик, гарний, красивий. Ми вам сходимо. Все як має бути в лучшому відео, хлопці. Дивіться. Ну, все нове. зіп буде в копейки. Буде. буде вам нормальна ціна. Вам не переплачувати зайві гроші. Причому вам буде гарантована техніка, яка там ніде не стояла на пощаці там ржавіла і так далі. Вона ржавіла в ящику стояла. Ні, ну е, якщо чесно, то от я проїжджаю, кожен раз тут нова прогрузка тих шифін. От скільки там стоїть шифінгів. Тож зібрати вже на відправку і ось все ще якби, ну, так би не покупалося, якщо б його не брали, в таких, в таких количествах. Топ-1 по шифінгах, по продажах у нас е, магазин. Ну, а тому о, Трактор буде новий, трактор буде в пльонці, там нічого ніяк, муха, муха не срала, як то кажуть. Вот, Привеземо вам в лучшому відео і можете собі вибрати комплектацію, якщо треба з примусовим, бо буде з примусовим. Якщо саме дешева комплектація, або дешевше, буде, буде або дешевше. Є навіть з компресором і з цим з ресівером, з балоном ззаду, і, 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 і з гідравліки, з гідропариною на прицеп. Це вже такі комплектації 244. Тому все. Пожалуйста, дзвоніть, звертайтеся, зберемо вам будь-який. Під, під вас, таке відео знімаємо, відправляємо вас, все влаштовує, там трактор поїхав, провірили, потім розрахувалися на місці. наперед ніхто нічого брати не буде. Доставка, документи. Все повністю входить в стоїмость, є сервіс, є сервіс, є сервіс. є сервіс, сервіс, який може навіть приїхати. Переважно сервіс вони люблять розбиратися також, що відправити запчасть. Якщо щось серйозне, то звісно проїдемо. Ви маєте розуміти, що по срок не день-не два. Тому що людей багато, пацанів мало, тому то трошки довше, але нікого з наших клієнтів немає такого, кого ми опо якось опороки. Не зробили і так далі. Тому сервіс не супер швидкий, ну і є. І працює. О, Міні-трактор! Це міні-трактор! О! Ой, я забыл это Так и помыться сразу. И кроссовки постирать. Хрустальная вода, джерельна. С Китайского моря. Понял? Оригинал. Не, на кроссовки еще на машину, а он... ему же похер. Так ладно, это потом делать сейчас смысл, сейчас опять пойду туда в болото и все. Короче, замовляєте шипайнг, есть що выбрать, можна выбрать вам цвет, можна выбрать вам комфортації. Привозка. Зразу загнал, mm -hmm. Привозка наша. Все як так також маємо навеску, якщо треба там доукомплектовать. Бороны, фрези, плуга, купачки, сажалки. Вот, то без проблем все, все привеземо. Це як має бути. <сум> <це все>. Джерела. <сум> да, Джерела китайські на любий, любий бюджет. Звертайтеся вот. пальоти посипіли. Буде все файно. Все. Добре. Всім. Бажаю успіхів. Гарного дня, мирного неба. <сум> От, і по тракторцях дзвоніть.